Навчитись вільно говорити англійською та спілкуватись з однодумцями кожного тижня. У Чернігові у туристично-інформаційному центрі з першого квітня стартує розмовний клуб англійської мови для початківців. Раніше тут же відбувались подібні зустрічі українського розмовного клубу в рамках проєкту «Єдині». Тепер на черзі англійська мова.
Ми зрозуміли, що крім того, що туристичний інформаційний центр – це і центр курсів єдині, а також треба говорити англійською. Велика кількість людей, які сьогодні не мають фінансової можливості піти на оплатні курси, а від того вони воліють або виговоритися, тому що колись в школі вчили або в університетах, або навпаки підтягнути те, що є, або почати з нуля. Власне, розмовні курси або Community Club, який розпочне свою роботу на базі туристично-інформаційного центру, це для початківців. А для людей, які хочуть, мають величезне бажання, проте не мають тої фінансової можливості.
Зареєструватись до участі можна вже зараз за посиланням на сайті чи сторінці туристично-інформаційного центру у Фейсбуці. У групу набирають не більше двадцяти учасників та учасниць.
Це курси, які будуть викладатися кожну суботу. Однозначно ми віримо, що виростемо до осіннього сезону, весна, літо. шістнадцята година, реєстрація обов'язкова і кількість учасників обмежена. Ми прекрасно розуміємо, що задля того, щоб допомогти людям, ми не можемо мати одночасно сорок людей.
Вікова категорія від шістнадцяти років. Відвідувати клуб можуть як початківці, так і люди, які вже мають певні знання та навички англійської. Головне – бути активними та підготуватися багато спілкуватись на різні теми, кажуть у ТІЦ.
Будемо практикувати говорити, будемо дивитися короткі мультики, будемо говорити, будемо дивитися короткі фільми, знову ж таки читати книжки для того, щоб потім говорити. Таке, нам здається, що такий формат вивчення мови, він буде достатньо легкий, такий приємний. Ну і знову ж таки, по-перше, це дійсно комунікація, це зустрічі наживо, по-друге, це англійська мова, яка сьогодні дуже важлива.
Участь у розмовному клубі англійської мови абсолютно безкоштовна. Це чудова можливість для тих, хто вже давно планує опанувати цю мову, чи навпаки підтягнути свої знання у колі однодумців, вважають організатори.